Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку керівниця проєкту «Експериментальний театр «Адреналін» Ольга Волкова. Вітаємо в студії.
Вітаю!
Доброго дня. Знаємо, що з'явилося нове місце для вистав, для театральних видовищ, експериментальний театр «Адреналін». Що передувало створенню цієї локації, для кого вона розрахована, хто з акторів і режисерів її розвиватиме та що у ньому буде відбуватися найближчим часом?
Доброго дня ще раз. Ну, переходимо до відповідей. Перше запитання, що передувало. Взагалі, у нас ідейник всіх ідей – це Віктор Корсак, фундатор музею сучасного українського мистецтва Корсаків, про який, я думаю, ви знаєте. І зараз в нас в музеї малює, пишеться найбільша картина світу, це проєкт «Космогонія», дві тисячі квадратних метрів. І в рамках цього проєкту ми запрошували до нас у музей гастрольні театри. У нас було три театри зі Львова, це театр Леся Курбаса, це перший театр львівський молоді та юнацтва. І ми побачили, що глядачеві Волинської області, не тільки Луцька, а й Волинської області, якби дуже це сподобалось і був аншлаг. Одна вистава була, я не пам'ятаю, здається, «Лісова пісня», то в нас взагалі не вистачало навіть квитків, телефонували, просились і ми доставляли стільці. Я так думаю, що в рамках цього в нашого фундатора Віктора Корсака виникла ідея створити такий креативний майданчик для самовираження мистецтва і митців в сучасному світі. Тобто ми вже бачимо, що взагалі театри, вони такі більш відходять від академізму, від традицій, і е, потрібно, ну, розвивати сучасний театр, сучасне мистецтво. Наразі театр не має постійної трупи акторів, ну, в майбутньому ми це будемо розглядати, поки ми працюємо як гастролюючий театр. І нас, в нас двадцять п'ятого вересня було вже відкриття, відкривав театр з Києва, Київський національний академічний молодий театр з виставою «Сон літньої ночі» за Шекспіром, яка була зіграна в сучасних варіаціях. От. І на жовтень ми запросили до нас вже три театри. Це Львівський театр імені Лесі Українки, це Київський академічний театр «Колесо» з Києва і Львівський академічний театр Леся Курбаса. Так що запрошуємо вас.
Пані Ольго, так, так, обов'язково запрошуємо до нового театру. А розкажіть про багатофункціональність цього простору. Це буде лише театр, чи, можливо, ми зможемо там побачити іще дещо цікаве?
Е, Я думаю, так, е, тому що вже телефонують і питають. Е, е, Взагалі, е, ми таку платформу створили не тільки під театри. Е, Тут е, розглядаються різні види сучасного мистецтва. Може бути і під поезію, під читання віршів, під стендапи, під міні-концерти. От, наприклад, перша вистава, яка приїде зараз, е, ну, друга вже зі Львова, Лесі Українки, там взагалі буде концерт, е, пісні, вірші, е, от, ну, такі, такого плану буде. Е, Тобто її і не можна назвати виставою, це більше концерт навіть буде. От. Також ми запрошуємо е, усіх до проведення освітніх заходів, і семінарів, і конференцій. Ми маємо там посадку сто п'ятнадцять місць. Ну, на жаль, ми демонтували перші два ряди, е, бо мусили зробити глибину сцени, от, е, щоб зручно було. Маємо дві е, сучасні гримерки і запрошуємо всіх до співпраці. Будемо експериментувати в різних жанрах і в різних видах мистецтва.
Тобто, в принципі, Тобто, в принципі, творчі люди можуть використовувати цей майданчик, так, це не залежить навіть від якоїсь там супервідомості, так, і долучатися, і проситися на сцену експериментального театру, так?
І в нас, до речі, так, вибачте, так,
А якою виставою, угу, якою виставою був відкритий перший сезон?
так.
І чи очікування...
Виставою «Сон»,
Так?
виставою «Сон літньої ночі» за Шекспіром е, від молодого київського театру. Е, Я скажу так, е, у нас був по-, е, повен зал, але е, при виході м, всі були е, в різних відчуттях. До мене підходило багато глядачів і казали, так, це щось незвичайне, це по-новому, це по-сучасному. Ми перші п'ятнадцять хвилин нічого не розуміли, потім якісь емоції з'являлися, тепер вони виходять і кожен е, над чимось своїм е, задумався. От, тобто кожен для себе щось виніс з цієї вистави, я так думаю, це точно. Це було, ну, така вистава, так.
Угу, угу. Ага. Тобто це, напевно, молодий театр, так, який показує за якимись сучасними, це молоді актори.
Так. До речі, так.
Угу. Так. А,
Їхня вистава взагалі в Китаї, в Пекіні зайняла на фестивалі ця вистава перше місце. Це е, молоді актори, які чотири роки тому випустилися з університету. І, е, власне, режисер і художній керівник, і директор цього театру зробив ось таку постановку е, «Білоус». І якби вона вдало вийшла, тому що, я кажу, вони е, її, нею гастролювали по Україні, а в Китаї, в Пекіні взяли перше місце на фестивалі.
а чому саме «Сон літньої ночі»? Тобто це було якась передумова?
Ну, е, по-перше, е, ні, ну, <laughs> ні, насправді ем, перемовини велися з багатьма театрами, просто ем, ми, ну, е, взагалі нам пропонували такі вистави, які можна адаптувати під наш театр. Тобто е, це просто це костюми, це світло, звук, без декорацій, і взагалі вони приїхали, зайшли на майданчик і е, там е, кажуть, так, сьогодні отак станемо, а не так. Тобто все е, по ходу експериментували, і це дозволяє робити саме ця постановка.
Угу.
Не класична.
А, а що? Ага. А що взагалі планується найближчим часом? До чому глядачу, який дійсно зацікавиться, готуватися?
дванадцятого жовтня буде дуже крутий е, міні-концерт, такий сучасний, там і українські пісні, і поезія. Заходьте на сторіночку в Фейсбуці е, «Експериментальний театр», там є посилання на квиточки і там є опис всіх вистав. Е, можна квитки купити на контрамарці поки, і в нас на центральній касі в Адреналін Сіті. Ось, е, тобто це дванадцятого жовтня буде. двадцять другого жовтня, е, взагалі трошки м, розкажу, ми плануємо поки для різних цільових аудиторій. Це молодь, це старші люди, діти і естети. Тобто для старших ми вирішили класичну таку виставу спробувати від театру «Колесо» у Києві на Подолі або «Где вы сохнете белье». Це про єврейську і українську родину, яка між собою там спілкується теж в жартівливій різній формі. От, і вже, до речі, приходять люди в Адреналін, купують квитки і чекають. <laughs> Всі посміхаються і чекають.
Так, супер. Чи, чи плануєте якісь українські сучасні е, твори е, екранізувати, <laughs> скажімо так, театралізувати, е, можливо, з якимсь сучасним виглядом? Чи є таке в планах?
Е, ну, е, на, насправді нам на початку ми взагалі в цьому були нуль в театрах і запросили до нас експертів з нашого драмтеатру Світлану Органісту, з лялькового театру директора Вадима Хаїнського і з Гармидера Руслану та Павла Порицького. І вони нам на початках підказували, що як робити, а тепер, коли я їх запросила на відкриття, вони дуже цим зацікавились і кажуть, от у нас є задум, ну не буду казати хто, створити вам таку сучасну виставу, запросити ще акторів з інших міст, таку колаборацію зробити і таку виставу. Тобто там каже, давайте займемось цим з нового року, бо у нас там зараз проєкти, кажу, ми тільки за, давайте робимо і показуємо. Людям цікаво, ми бачимо, що люди хочуть чогось сучасного і експериментувати ми можемо.
І таким чином, насправді, об'єднати Україну, так? Тому що якщо актори будуть з різних міст. А скажіть, а щось таке планується для дітей?
Так, для дітей ми також планували, і я там веду зараз перемовини, але десь, я думаю, листопад-грудень, ну, буде, що для дітей буде, так.
Угу.
І взагалі,
Як ви будете... Так, як ви будете намагатися взагалі розширювати репертуар?
при спілкуванні з кожним театром,
Так, от, які вистави додавати? Це насправді дуже цікаво. Яким чином?
е, дивіться, насправді, я ж повторююсь, ми відкриті з, і спілкува-, я спілкуюсь з багатьма театрами. Наразі займаюся цим питанням організації і гастрольних театрів я.
Ось, е, я з ними спілкуюсь, домовляюсь. Є багато, зараз так стало сучасно, що театр один з одним обмінюється виставами. Е, і, е, тому що вони побачили, що це, ну, цікаво глядачеві. Наприклад, там Рівенський з Луцьким обмінюються. Чернівці, я вчора телефонувала, теж планували в Рівне, але в них свій фестиваль. Тобто, е, вони зараз гастролюють так само один до одного в гості, і от вже зацікавили новий майданчик вже до нас. Е, тобто, ну, ми домовляємось, а далі слідкуйте, <laughs> це буде цікаво.
А чи б хочете долучати, наприклад, якихось закордонних акторів, чи, можливо, театри, чи, можливо, вже є щось таке в проєкті?
Е, поки немає, але ми плануємо. Вже так само брали в мене контакти, е, казали, що зацікавилися за кордон, не знаю, поки не буду про це говорити, але мають зі мною зв'язатися також.
Угу. Цікаво було б насправді побачити якихось поетів відомих, так, на цій сцені зі своїми цікавими і виставами, тому що у нас насправді багато таких людей талановитих, які не просто читають вірші, так, а це ці, ціла театральна вистава з того Жадана взяти там чи Іздрика. Чи, чи хотіли б ви, наприклад, запросити їх у найближчому часі?
Я думаю, якщо все вдасться, то в нас за Жаданом планується вистава. Поки...
Тобто, тобто є такий маленький спойлерик, так?
<laughs> Так.
Угу, угу. Так, це чудово.
Я думаю, так.
Так, це чудово насправді.
Круто, так.
А скажіть, будь ласка, чи а, є вже якийсь певний режисер а, театру, чи це а, відкритий майданчик і для різних режисерів?
Так, поки немає свого режисера, так. Плануємо, я ж говорила вже, що в планах зацікавилися і пропону-, будуть пропонувати, будемо далі розмовляти. Ми відкриті, запрошуємо.
Насправді таке практичне питання, напевно, все рівно кожному цікаво, а яким чином вдалося це реалізувати? Тобто це підтримка місцевої влади, це самі люди зорганізувалися, це чи, можливо, якісь європейські гранти всесвітні, міжнародні?
Ні, це не грант, ні, це власні кошти бізнесу компанії Волвест Груп, яку очолює Віктор Корсак.
Mm-hmm. Ну, тобто, напевно, це була така мрія, я думаю, що вона довго жевріла, так?
Думаю, так, не тільки мрія, у нас взагалі в Адреналін Сіті тепер таке, як мистецький, мистецька колаборація така, і музей сучасного мистецтва, і театр. І, до речі, ми зберегли цю залу, коли в нас немає театрів, ми будемо показувати фільми. І так само проєкт великий «Космогонія», найбільша картина світу. Так що
Дякуємо дуже, дякуємо, дякуємо, дякуємо. І в нас на зв'язку була керівниця проєкту «Експериментальний театр «Адреналін» Ольга Волкова.